Усіх вітаю! В продажу є Renault Megane 3, чистий 2015 рік. Такий крутий універсальчик білого кольору, лінзовані фари, ледовські галогенки. Авто в рідній фарбі, крім двох підкрасів ззаду задніх арочок. Так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Ніяких сколів, пошкоджень немає. У відмінному стані. Це у нас 1.5 турбодизель. Економний варіант для міста, до 6 літрів витрати палива по місту. Траса десь 4-4,5. Салон в чудовому стані. Такий повний електропакет по боковим склам. 207 кілометрів пробігу. Є кондиціонер, старт-стоп, в машинці два ключі. Механіка шестиступка, є у нас круїз-контроль. AUX, USB. Ось такий салончик. Ніяких потертостей, сколів, тобто у гарному стані. Є у нас шторка, резиновий ковдрик і лежить позаду повноцінна запаска. Кому домкрат, ключ, все на місці. Кому цікаво, звертайтеся. Низ ринку.